Чи є сенс, чи немає у 2025 році замовляти Тесли зі Сполучених Штатів до України? Чи можливо краще їх придбати вже зроблені на нашому вторинному ринку? Як змінилися ціни на такі Тесли у Сполучених Штатах за останній рік? Та які наші прогнози та поради на наступні місяці та з початку 2026 року стосовно придбання електромобілів в Україні та майбутніх цін? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиді, автопроект Харків. І у нас сьогодні буде відео присвячене темі змін у динаміці цін на електромобілі, і, зокрема, на Тесли, прогнозів на майбутнє. Взагалі, вигідно чи невигідно купувати зараз такі автівки, є сенс та користь, чи немає сенсу та користі, і взагалі, що в нас може бути з 2026 року. Погнали розбиратися. І так, друзі, що ж ми маємо взагалі по усіх цих питаннях? Тема електромобіля, в принципі, доволі жвава і доволі болюча, бо хтось каже, що це добре, хтось каже, що це взагалі, ото воно таке. Незрозумілі ціни, вони коливаються. Давайте швиденько розібремось. Дійсно, на прикладі тієї ж самої Тесли. За останній рік у Штатах дійсно ціни на Тесли просіли. Просіли суттєво. Зокрема, цьому сприяло і те, що на вторинному ринку, на аукціонах та пошкоджених автівок, звісно, що з'явилося набагато більше пропозицій, ніж було ще рік тому. Тобто їх дуже велику кількість прозвали, продали і пошкодили, розбили. Вони з'явилися на аукціонах. Це так, це факт. Звісно, що і скандали з Ілоном Маском та падіння акцій Тесли теж сприяли тому, що йде зменшення попиту у Сполучених Штатах, у Європах, і, звісно, що зменшення ціни на вторинному ринку та на аукціонах на такі Тесли. Так, це факт. До речі, як приклад, за останній рік Tesla Model Y та Tesla Model 3 3-4-річні втратили приблизно 2-3 тисячі вартості своєї ціни. І, до речі, за ті ж самі гроші вже можна придбати набагато більш цікаву, більш якісну автівку з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями. Так, це дуже цікаво. В той же час Tesla Model X втратила взагалі на 3-4-річні екземпляри приблизно 7, 8, 9 тисяч доларів. Та за які ж ціни можна придбати на сьогодні такі Тесли, в які вони можуть обійтися, і, звісно, що які наші прогнози. І так, як я вже казав, ось така Tesla Model Y 2021 року, саме це авто, обійшлося нашому замовнику повністю під ключ на номерах, з мінімальними пошкодженнями позаду, фарбоване лише пів кришки багажника, задньої ляди, все. Навіть бампер не фарбували, все рідне, просто його полірнули від маленьких подряпинок і все. Тобто пошкодження дійсно мінімальне. Авто обійшлося повністю під ключ на номерах 19,5 тисяч доларів.
На сьогодні Tesla Model Y можна в середньому вкласти, як ця 19,5, можна вкласти 18, 19, 20. Це середня ціна для Tesla. Звісно, що залежно від того, який пробіг, які пошкодження, які стани і таке інше. Трієчка, те ж саме, 3-4-річна, на сьогодні може обійтися в середньому 18 тисяч доларів повністю під ключ на номерах з ремонтом. І це ми кажемо за повноприводну версію. Якщо розглядати задньоприводну версію, де ще може трохи старше роками, то ми взагалі можемо вкластися і у 16 тисяч доларів. Але звісно, що це залежно від типу авто, від комплектації, від пошкоджень, пробігу тощо. Model X повністю під ключ на номерах в середньому те ж саме 3-4-річна, приблизно в районі 30 тисяч доларів, плюс-мінус під ключ на номерах. Але знов-таки кожен конкретний лот треба розглядати окремо. Бо щось ми вкладемось в 30, щось ми вкладемось в 27, а щось ми і в 35-38 не вкладемось, бо і пошкодження мінімальні, і стан чудовий, і пробіг мінімум, і комплектація, і все інше. Тому, підкреслюю, це середні ціни. Та які ж будуть наші прогнози та поради? І так, по-перше, на сьогодні ми маємо суттєве зменшення цін на вторинному ринку і в Україні, по Теслі я кажу зараз, і на аукціонах в Штатах. Так, це добре. Але зараз, в принципі, майже то нижня точка цих цін. Чому? Бо для цього всіх ми вже з вами розбиралися, сприяють загальні економічні фактори і чинники, і те, що більше стало пропозицій по пошкоджених автівках, і скандали з Ілоном Маском та Теслами, тощо, тощо, тощо. Це один чинник, який впливає на зменшення ціни. Наступний чинник. В Україні, звісно, що на зараз багато людей побоюються придбати автівки, бо все ж війна, все ж якась невизначеність, у якогось є гроші, але питання з тим, що та як робити, чи придбати автівку, чи може краще їх відкласти, хай буде якась подушка безпеки фінансова і таке інше. Добре. І за цього всього в Україні сформувався дуже потужний відкладений попит. І ми це відчуваємо дуже-дуже сильно по спілкуванню з нашими замовниками. Бо, наприклад, можу сказати, що з 5 людей, хто до нас зараз звертається, і нові замовники, і по рекламі, і старі, хто приходить за друге, третє, четверте автівкою, і по сарафанному радіо, по рекомендації, з 5 троє, а то іной раз і четверо, кажуть, так, все добре, все чудово, нас все влаштовує, але давайте трохи почекаємо. Давайте ми будемо брати автівку там десь за півроку, чи коли там війна скінчиться, чи коли якась буде визначеність. Тобто усі ці покупці, усі ці замовники йдуть до складу сформованого, активного, але відкладеного попиту, який вибухне відразу, як буде якась визначеність і буде або закінчення війни, або буде якесь перемир'я, або більш-менш буде зрозуміло, що ми робимо далі. І цей чинник, звісно, що буде впливати відразу на збільшення ціни. Це по-перше. І другий чинник, який може суттєво вплинути на збільшення ціни, причому дуже суттєво, це те, що в нас з вами зараз до кінця 2025 року діє так звана нульова, або пільгова, або безкоштовна, безоплатна, хто як її називає, ставка на розмитнення електромобілів. По факту ми з вами сплачуємо за електрички лише акциз. Швидше за все, на наступний рік, це не лише наша власна думка чи моя власна думка, це думка багатьох експертів, що на наступний 2026 рік, швидше за все, пільгового розмитнення для електромобілів не буде. І що ж треба робити, яка наша порада буде на зараз? Ми зараз з вами маємо, якщо не найнижчу, то майже найнижчу точку по цінах ось цієї синусоїди по вартості електромобілів на вторинному ринку. Можливо, вони ще трошки просядуть, так, але і часу у нас з вами залишається не так уже багато, бо як тільки в Штатах все гамується з питаннями з президентом Трампом, він якось мізків стане собі на місто, з усіма моментами, пов'язаними з скандалами з Теслою та Ілоном Маском, але я впевнений, що так чи інакше все це стане на своє місце і ціни потроху почнуть йти вгору. Як тільки закінчиться війна в Україні, чи буде якась стабільність і вибухне ось той самий сформований відкладений попит на вторинному ринку на електромобілі. Та, звісно, не дай Боже, якщо з 1 січня 2026 року відмінять нульове розмитнення, пільгове розмитнення на електромобілі і введуть повноцінне мито, то ціни на ці автівки суттєво не просто піднімуться чи стрибнуть, вони просто улетять кудись у космос. Рахуйте, підніметься самі по собі ціни на вторинному ринку, буде їх спонукати взривний, шалений відкладений попит, та ще й додадуть мита. Просто можете собі уявити, наскільки здорожчають такі авто. Я вважаю, що вони спокійно можуть здорожчати не на 20-30, а в принципі і на 40 і більше відсотків, врешті-решт, воно може бути здорожчання таких автівок. Ну а далі вже життя покаже, що воно буде та як воно буде. Тому наша порада, друзі, якщо вас цікавить електромобілі, та взагалі, якщо вас цікавить авто не лише з Сполучених Штатів, а просто вторинні якісь автівки, у вас є бюджет, у вас є можливість, у вас є бажання, то наша вам порада купляти це саме зараз. Бо як тільки буде стабільність, як тільки усі повернуться до більш-менш Мирного життя, до якихось своїх втілення мрій, втілення своїх планів, то ціни на вторинному ринку і в Україні, і у Штатах підуть суттєво угори. Це наш прогноз. Наскільки він справдиться, наскільки він обґрунтований, рахуйте самі, подивимось з вами. Ну, можу сказати совершенно чітко, що якщо навіть не буде відмінено нульове пільгове розмитнення, то збільшення ціни у межах десь приблизно 3-5 тисяч доларів на авто, плюс-мінус, ми прогнозуємо совершенно чітко. Ну і щонайменше, найдешевше десь на 2-3 тисячі здорожчають такі автівки. Це 100%, я можу сказати просто по досвіду того, що було. І у 2018 році, коли спочатку був спад, люди не розуміли, що буде з пільговим розмитненням, і потім, коли був стрибок, що усі відразу кинулися купувати. Відразу. Це був такий досвід. Досвід ковідного 2020 року, коли теж були шалені стрибки. Тобто усі ці ціни, усі ці прогнози я вам надаю виключно з власного досвіду, з власних розрахунків, те, що було у минулі роки. Ну а прислухатися до цього чи не прислухатися, то вже ваша особиста справа. Кому цікаво, друзі, залишайте коментарі під цим відео, залишайте ваші заявки, усі наші контакти в підписі під кожним нашим відео. Можете звертатися на телефон, Viber, Telegram, соцмережі, TikTok, Instagram, куди вам зручно, туди пишіть. Ну а на сьогодні все. Да, не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал і обов'язково натискати на дзвіночок. З вами був я, Олександр Метолиді, автопроект Харків, і все буде Україна!